Валізи, білети, поїзд. Два роки тому я залишив свій дім не за власним бажанням. Війна змусила нас. Я дивився на Тернопіль востаннє і відчував, що залишаю там себе. Приїхав я в Іспанію, де люди живуть в кайф, насолоджуючись кожним днем, вечором, моментом, співають і, і веселяться. Багато хто мріє жити тут. Це країна відпочинку, моря, краси. Але для мене це лише картинка. Я не вдома. Я живу кожен день однотипно, прокидаюсь, ранкові справи і зразу сідаю за комп, сиджу в чатах, торгую і так день за днем. Свій день народження я дивився на власне життя збоку. Було відчуття, що то не я, а лише тінь мене. Зрозумів, що треба хоч на трохи змінити цю атмосферу. Тому я і вирушив у Польщу. У Польщі я пізнав щось рідне, кожен камінь, кожен запах нагадував мені про дім. І це було боляче. Ця поїздка дуже вплинула на мене, але це було недовго, і я знову повернувся в Іспанію, але я вже був не таким, як раніше. Після цієї поїздки я попав в такий стан, в якому ще не бував. Я попав у глибоку депресію через повернення до однотипного життя, яке я не люблю. Я перестав розуміти, хто я. Не хотів ні вставати, ні жити. Світ перетворився на туман. Я не хотів нічого від цього життя. Це могло б продовжуватися до нескінченності, проте в один ранок я побачив те, що змінило все.
Чоловіки віком вісімнадцять двадцять два тепер можуть вільно перетинати кордон.
Ці новини дали мені шанс на безпечне повернення додому. Тому е, я почав думати, як це все правильно зробити. Почав розбиратися у усіх деталях, що і як, для чого і чому. Після всіх роздумів я взяв валізу, купив білети і вирушив додому.
Сміюся face, ти хотів попсу, тримай мій disgrace.
Світ у режимі lag, але в real time я лечу крізь біти, мов би packet loss line. Ти шукаєш драму, я дам Control Alt Del. Цей звук як пульс, він рве тебе в tail. Роми пінговірус, це мій новий стиль. Поп-мета на максимум, в крові тільки drill. Trash talk у кожній фразі, я сміюся face. Ти хотів попсу, тримай мій disgrace. Мені не треба правил, я пишу свій баг. Тут немає фіналу, тільки endless luck. Я танцюю в хаосі, знову падає світ, але цей звук мене рятує знов і знов від рип. Роми пінговірус, це мій новий стиль. Поп-мета на максимум, в крові тільки drill. Trash talk у кожній фразі, я сміюся face. Ти хотів попсу, тримай мій disgrace. Роми пінговірус, це мій новий стиль. Поп-мета на максимум, в крові тільки drill. Trash talk у кожній фразі, я сміюся face. Ти хотів попсу, тримай мій disgrace. Роми пінговірус, це мій новий стиль. Поп-мета на максимум, в крові тільки drill. Trash talk у кожній фразі, я сміюся face. Ти хотів попсу, тримай мій disgrace.
Рома Муран прибув в Україну.